Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І, як завжди, по п'ятницях ми підбиваємо певні внутрішньополітичні, можливо, підсумки тижня. Робимо це з політичною оглядачкою Радіо ен ве Юлією Забеліною. Вона з нами в студії. Юлія, вітаю тебе.
Вітаю тебе.
Слухай, ну давай почнемо, мабуть, з того, що ми почули від радника голови Офісу президента Сергія Лещенка. Здається, вперше за дві з половиною роки в нього є якась новина, якою він може поділитися, ексклюзив, всі його процитували. Це йому велика перемога, і ми його вітаємо з цим. Він повідомив про те, що дві партії, так, обидві партії американські, тобто республіканська і демократична, тиснуть на Україну для того, щоб ми знизили оцей поріг, так, щодо мобілізації, щоб він був нижчим. Що тобі говорять твої джерела?
А, так, я теж вітаю Сергія з тим, що у нього є якийсь інсайт, ексклюзив, так, але, власне, за моєю інформацією, якраз таки немає такого формулювання про тиск.
Ексклюзив?
А, є певні запитання щодо нашої взагалі стратегії по мобілізації в майбутньому, тому що в партнерів це було якраз таки одне з запитань щодо нашого плану перемоги, як ми плануємо мобілізовувати людей надалі, тому що вони, за їхньою інформацією, мобілізаційний, мобілізаційні можливості у нас закінчуються. Власне, і якщо ми просимо більше зброї, то хто, власне, там цією, цю зброю буде використовувати? На їхню думку, зниження мобілізаційного віку є дійсно неминучою. І за моєю інформацією, якраз таки там в оточенні президента, особисто президент, він дійсно налаштований на те, щоб все ж таки, ну, тобто ця можливість розглядається достатньо серйозно щодо зниження мобілізаційного віку. Тобто це не якісь чутки там чи щось інше. Питання просто в тому, що з боку західних партнерів немає тиску. От, знаєш, тут немає такого, що вони вимагають, вони просять від нас роз'яснити нашу ж власну стратегію. От, і сьогодні, наскільки я пам'ятаю, здається, міністр оборони а, Умєров, він теж сказав, що якраз таки тиску щодо мобілізації немає. Я тут знову ж таки доповню, що у них є запитання, що вони не розуміють нашу стратегію в контексті мобілізації, що е, кампанія мобілізаційна, вона дійсно, ну, вона достатньо, ну, вони оцінюють її як достатньо провальною, тому їм треба отримати відповіді на запитання, як з такою кількістю наявних ресурсів Україна хоче продовжувати воювати, там, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо вона не буде призивати а, чоловіків більш ну, там, зниженого призовного віку.
Але, слухай, ну от якщо дивитися на те, яким чином цю інформацію поширював Сергій Лещенко, то ми тут формулювання дуже конкретне. США вимагають від Зеленського мобілізувати юнаків у віці вісімнадцять-двадцять п'ять років. Тобто, серед іншого, наприклад, коли це рішення буде прийнято, а скоріш за все воно буде прийнято, то це можуть пояснити, ну дивіться, це не наше непопулярне рішення, це рішення, яке нас, до якого нас змусили.
Ти знаєш, я думаю, що тут якраз таки я не хочу, от, чесно тобі скажу, я не хочу обговорювати Сергія Лещенка, да, і його формулювання, але е, на мою... Я також прочитала це, мене трошки обурило це формулювання, тому що я також все ж таки спілкуюся з західними експертами, аналітиками, що, от, знаєш, от, власне, вимагають вимог, ну, вони не можуть нам ставити вимоги, це має бути наше власне рішення. Тому, можливо, знаєш, це було, був такий, скажімо так, комунікаційний прогрів для того, щоб десь в якийсь момент просто знизити відповідальність певну влади за те, що да, там, ми все ж таки будемо знижувати мобілізаційний вік.
Ну, як прогрів це і виглядає, так. Тут питання ось ще про що. Ми побачили, що посол України у Великій Британії Валерій Залужний, наш колишній головнокомандувач, так, він от знову виступав в Королівському об'єднаному інституті, як це, оборонних питань Русі, так він називається. І він знову коментував те, що сталося у двадцять третьому році. Він говорив про те, що дивіться, звичайно, що наш контрнаступ не був успішним, тому що ми не отримали достатньо техніки від Заходу. Він також говорив про мобілізацію. Серед іншого, ну це виглядало все-таки більш іронією. Він говорив про те, що там ми можемо навіть жінок мобілізувати. Але ну, головна, головний меседж був в тому, що саме через те, що ми не отримали достатньо озброєнь, що ми зараз перебуваємо у фазі затяжної війни. Ну, в сенсі, наші західні партнери не залишили нам ніякого іншого вибору, крім от бути в затяжній війні з Росією, яка вигідна Росії, бо вона має більше ресурсів. Але повертаючись до того, що Залужний говорив також про мобілізацію, чи це сигнал, чи це співпадіння?
Ти знаєш, він це сказав достатньо дипломатично, все ж таки треба віддати йому належне, що я його зараз от більше сприймаю все ж таки як посла, як дипломата. Я не...
Цікава трансформація, чи можна було таке собі уявити рік тому? Я думаю, ні.
Да, але я тобі скажу, що от якраз таки після цього виступу я, напевно, вперше себе зловила на думці, що, ну, можливо, він там дійсно на своєму місці, тому що він достатньо грамотно комунікував саме з західними партнерами. То, ну, бо це було спрямовано, знаєш, все ж таки не для аудиторії внутрішньої української, це було спрямовано для аудиторії західної, що зверніть увагу, ми, звичайно, можемо мобілізувати жінок, можемо там мобілізувати, хоч, не знаю, там з вісімнадцяти років, але це не вирішить основної проблеми, що якщо ми будемо мобілізувати, але не отримувати у відповідь ту зброю, яка нам потрібна, не будемо отримувати там, не знаю, членство в НАТО все ж таки, да, яке зараз дійсно, ну, ми десь відійшли від а, цієї розмови а, а, навколо категоричного «ні», щодо того, що ми зараз обговорюємо умови, за яких Україну все ж таки можуть прийняти в НАТО. От, тому, як на мене, Залужний дуже грамотно прокомунікував саме з західними суспільствами і, знову ж таки, нагадав їм про їхню відповідальність.
Це так. Дійсно, бачиш, ми, ми опинилися, ну не те, що це не пастка, а мається на увазі Заходу, Захід нам каже, ми вам готові давати зброю, нібито. А хто ж нею буде користуватися? А ми кажемо, ну окей, ми готові мобілізовувати українців, українці готові мобілізуватися, але а де та зброя, яку вони будуть використовувати? От у нас є досвід двадцять третього року, ну ми його точно всі пам'ятаємо, і він, ну, точно був трагічний. Е, давай тоді поговоримо все-таки про Міністерство оборони. Пам'ятаємо, знову нагадаю аудиторії, що е, є таке вже крилате формулювання, декілька українських активісток публікували статтю ще на початку вересня, так, в «Українській правді», і йшлося там про те, що вони сформулювали проблему, що це Міністерство хаосу.
Так, так.
Про Рустема Умєрова далі у нас, наприклад, була Марія Берлінська, також вона одна з авторок цієї статті, і вона сформулювала так, що Рустем Умєров має піти. Там було декілька звинувачень, ну, давайте їх так називати. Вона говорила про те, що е, пан Умєров е, як керівник це е, щось схоже на східного правителя, що він не говорить конкретики, що неправильно організовані процеси, мається на увазі те, що ніхто не знає, що робити, і це все може, ну, одна настанова може змінитися через там день на якусь зовсім іншу протилежну. І все, що ми маємо позитивного, це те, що робітники, люди, які працюють в Міністерстві оборони, що вони роблять якби на свій страх і риск. То яка ситуація зараз навколо Рустема Умєрова?
Я тобі скажу, що більш детально анонсую для наших тих, хто нас слухає, що це зможуть вони почути наступного тижня у блозі, але скажу вже зараз, що а, звільнення Рустема Умєрова – це, знаєш, таке питання, яке, ну, воно вже, воно вже не те, що майже вирішено, але воно також обговорюється на достатньо, ну, такому вже конкретному рівні. І тут питання, власне, не в якихось політичних інтригах, а з того, що я дізнаюся останнім часом, постійно спілкуюся з різними людьми, які дотичні до міністерства, які дотичні до цієї, до сфери оборони. Я також можу підтвердити, що Міністерство оборони – це міністерство хаосу. Там є, знаєш, такі є претензії як і до його функціонування організаційного, так і питання взагалі до того, хто саме за що відповідає. Тобто от, можна було там побачити в новинах минулого тижня, здається, що Рустем, Рустему призначили двох нових заступників. До цього він звільнив там декількох заступників, він звільнив державного секретаря. Зараз призначений новий державний секретар, він тимчасово виконуючий обов'язки. Якщо поцікавитися, то у нього в біографії є, що він, наприклад, колишній футболіст. От,
Чим державний секретар взагалі займається? Що таке державний секретар в Міністерстві оборони?
Він займається, він займається бюрокра-, бюрократичними питаннями, тобто він, по суті, займається організаційною, організацією, організацією роботи всього відомства.
Так.
Тобто він все ж таки має бути, знаєш, таким в хорошому сенсі цього слова бюрократом. Але от, якщо я зараз не, не помиляюся, здається, Нікіта Ні, Ні, Мики, Микитчен, Микитенко, а, у нього він працював до того в фонді державного майна з Рустемом. Зараз от його призначили, незрозуміло, через що насправді звільнили попередню держсекретарку, призначили цього Микиту. Так само призначили двох нових заступників, Сергій Боєв і Сергій Мельник. Боєв має відповідати, власне, за міжнародну співпрацю. До того звільнили Олександра Балануцу, який відповідав також за міжнародну співпрацю без жодного звіту взагалі. Незрозуміло, знаєш, які там результати роботи. Тобто люди постійно змінюються, люди приходять, йдуть. А насправді, а, знову ж таки, як мені розповідають мої джерела, управляє всім буквально там декілька осіб у міністерстві. Це безпосередньо радники міністра, які по факту, навіть вони є не радниками міністра, мені сказали, що вони є радниками державного секретаря. От, і вони по факту, знаєш, вони не несуть якоїсь юридичної відповідальності. От, і не зрозуміло, хто ж саме з цих всіх заступників відповідає за міжнародну співпрацю, хто саме відповідає за співпрацю зі Сполученими Штатами. Там же ж є, там же ж ще був достатньо такий гучний скандал щодо того, що е, міністерство вчасно не надсилало запити е, по програмі е, пі ді ей, президентських повноважень президента Сполучених Штатів, через що ми ледь не втратили шість і два мільярди доларів, тобто не були розіслані відповідні запити. А мені розповіли, що там йшла співпраця через е, конгресменів, намагалися зв'язуватися там через сенаторів, що взагалі по формі не є правильно. Треба було направити відповідні запити, так звані елуари, а, і вже від цього, від
Мені здається, зараз на елуарах ми втрачаємо нашу аудиторію. Ну, мається на увазі, що ми могли втратити через те, що ми не зробили певні бюрократичні дії вчасно.
відповідні запити. Вчасно, вчасно, так, через те, що ми не зробили вчасно, і а, навіть, здається, побіжно трошки про це згадується вже в цій статті, про яку ти процитував, Міністерство хаосу, от, е, що в міністерстві про це нібито дізналися вже в серпні, хоча, ну, е, мені здається, що, от, власне, якщо б організація роботи міністерства була гарною, то е, це було б взагалі зрозуміло, що, напевно, весною.
Ага.
От, тому і насправді таких претензій просто купа. Тобто, знаєш, немає розуміння, хто за що відповідає. А плюс ще оці скандали там з двома агенціями з закупівель.
Про агенції зараз, секунду, я от буквально, ми зараз повернемося до агенції, в сенсі це дуже важлива, дуже важлива тема про те, що, що з ними може статися, Агенція оборонних закупівель, державний оператор тилу, але м- як Рустем Умєров пояснює те, що відбувається?
Так.
Ну, ми бачили тільки одне його велике інтерв'ю, він розмовляв з нашою колегою Сонією Кошкіною з ел бе ю ей, там, в принципі, зазвичай він говорить, що все в нього в порядку, а ви всі дураки і так далі. Що відомо про те, а як сам міністр пояснює те, що, можливо, процеси, ну, виглядають хаотичними, як мінімум, якщо на них дивитися ззовні?
Тут ще, знаєш, цікаво, чому взагалі за весь цей час міністр оборони Умєров дав лише, по суті, одне інтерв'ю, розгорнуте українським ЗМІ. Ну, як на мене, це взагалі неприпустимо. Звичайно, що ми будемо також надсилати відповідні запити. Я сподіваюся, що вийдуть з нами на зв'язок відповідні керівники комунікаційної служби міністра. От, і, можливо, все ж таки він навіть прийде до нас в ефір і поспілкується з нами.
Ну, він був у нас тільки, коли він був в фонді, очолював фонд держмайна, я пам'ятаю, але слухай, якщо послухати Марію Берлінську, так, активістку, то волонтерку, то вона каже про те, що ніяких конкретних відповідей ви не можете отримати, навіть коли це не записується. Не в сенсі, що далі це буде транслюватися, а коли от вона ставить запитання і не може отримати відповідь.
Ну, але навіть якщо ми не будемо отримувати конкретних відповідей, ніхто не заважає нам запитувати. От, щодо того, що я, щодо того, що я вже встигла дізнатися, то він, знаєш, найчастіше реагує так, що от він про щось там не знав.
Добре.
Що це робили там, не знаю, або його заступники, або його там вчасно не повідомили, або він там, ну, коротше, що він там не встиг ще ознайомитися, не вщ-, не встиг ще дослідити. Тому я тобі скажу, що є дві позиції зараз. Це або це робиться спеціально, або це, знаєш, якась, ну, неможливість організ-, неможливість так організувати роботу, щоб все ефективно працювало. Тому, власне, в Офісі президента і обговорюють це звільнення, тобто це ж історія не виникла просто так, і там є вже прізвища конкретних кандидатів, які обговорюються.
Дивись, серед кандидатів називали пана Камишина, ну, людину, яку раптом звільнили з позиції міністра стратегічної промисловості.
А, я тобі скажу, що з джерел в оточенні пана Камишина і е, там деяких депутатів, які мені розповіли, що він якраз таки, ну, він не дуже е, хотів би займати цю посаду.
Так от, слухай, мені здається, головна зараз проблема, як була з Олексієм Резніковим. Чому довго шукали йому заміну навіть через ті скандали, так, з постачанням, з яйцями по сімнадцять і так далі, тому що не могли знайти людину, знайшли Рустема Умєрова. Зараз цікаво, звичайно, кого ж знайдуть на його місце.
Ні, ну тут ми можемо не прив'язуватися, знаєш, знаєш, до пана Камишина, його дійсно називають таким достатньо ефективним управлінцем. Наскільки я чула, він знайшов себе зараз в офісі президента, тобто у нього там розширились повноваження, він, по суті, курує.
Але він радник.
Ну, слухай, можна бути радником, але все ж таки мати певні, ну, певні повноваження. От, і він же ж зараз, наскільки я знаю, повернувся в Укрзалізницю.
А, ну тобто свій альма-матер, хочеться сказати, ну так, так, так.
Теж, да. Тобто він, по суті, курує Укрзалізницю і також курує е, там певні оборонні відомства, виробництва зброї. Тобто у нього, знаєш, є така задача налагодити ці операційні процеси по виробництву зброї, тому що зараз у нас ці процеси просідають, недоконтрактовані наші виробництва. Тобто у нього задача, знаєш, як у такого ефективного адміністратора прийти і цю проблему пофіксити, тобто її вирішити.
Але цікаво, що це буде не, знаєш, не на позиції міністра, а на позиції радника голови Офісу президента, чи президента, як в нього позиція? Ну, я не пам'ятаю.
Радника президента, радника президента, да, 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 не Єрмака, да, от.
Радника президента, президента безпосередньо.
Е, ні, я, ну, ми ж, слухай, не будемо тут з тобою приховувати, що всі, хто знаходиться зараз в офісі президента, вони мають більші повноваження, ніж більшість міністрів.
І ще хто в уряді, так.
Можна, напевно, виокремити, там, не знаю, там, Михайла Федорова, наприклад, або все ж таки прем'єра, да? <laughs> Не будемо забувати про нього. Тому, е, ні, він, наскільки я знаю, задоволений своєю роботою, от, але там ще є два претенденти.
Хто це?
Це, ну, про них вже, про них вже також писали, здається, це Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з цифрової трансформації, і, власне, Іван Гаврилюк, який зараз працює першим заступником Умєрова. Я тобі скажу, що його характеризують в гарному сенсі цього слова, знову ж таки, таким бюрократом. От, що він розуміє, як працює міністерство, але ми тут, ми зараз його не просуваємо. Да? Тобто я зараз цитую те, що мені розповіли.
Та ні, ми навпаки його збиваємо.
Е...
Ти розумієш, ми, якщо ми говоримо, що Івана Гаврилюка можуть призначити замість Рустема Умєрова, це кінець Івану Гаврилюку.
Е...
Чим він займається в міністерстві?
Він займається, у нього насправді дуже широка рамка роботи, він і контактує з Генштабом, він і займається, до речі, міжнародною співпрацею. Там, знаєш, щодо цієї міжнародної співпраці настільки велика кількість заступників, які якось управляють, якось е, е, курують цю тему, що можна насправді втратити, хто ж, власне, за це буде нести Да, відповідальність, от.
Так, так.
Тому а, от саме ці претенденти є, а, їх, але тут, знаєш, ще не можна сказати, що там от це станеться прямо зараз, принаймні ці розмови є. А, ми знаємо, що кадрові рішення, вони інколи у нас трапляються достатньо несподівано, там, не знаю, раптово, але претензії вже вони вийшли на дійсно такий серйозний рівень і з боку президента, до того, як працює міністерство, і з боку, знову ж таки, громадянського суспільства, активістів, різних людей, які дотичні до сфери оборони. А, власне, те, що я також чула, що Рустем Умєров, він, по суті, ну, дуже сильно залежить від рішень головкома Олександра Сирського, що він в цьому плані опасається приймати якісь самостійні рішення.
Може, це і непогано.
Що також, е, да, але, слушайте, е, у нас все ж таки має бути міністр оборони суб'єктним, бо у нього є купа а, речей, за які він відповідає, власне, тому, ну, він не має залежати ні від голови Офісу Єрмака, ні від головкома. Він має бути людиною суб'єктною. От насправді щодо Федорова, я тут, знаєш, не впевнена, що його врешті призначать, тому що у нього там є теж певні, певні напружені стосунки з головою Офісу Єрмаком.
Угу.
От, е, тому
Тому що, чи правильно розумію, що це тому, що Михайло Федоров має прямий доступ до президента?
має прямий доступ, має авторитет у президента, має там певні успішні кейси. Ну, тобто, знаєш, все те саме, що ми вже насправді обговорювали щодо інших осіб.
Так багато разів обговорювали. Слухай, і вибач, будь ласка, ну от дійсно, знову ж спілкуючись з людьми, наближеними до Міноборони, чую те саме, що і ти, що якщо говорять там про нового міністра оборони чи про те, що замінять міністра оборони, то це може бути дуже швидко, але може, а може тривати рік, наприклад, так, ніхто не може якби прогнозувати. Давай трошки про, дійсно, є Агенція оборонних закупівель, так, Марина Безрукова її очолює. З того, що ми пам'ятаємо, ну, коли вона прийшла на цю посаду, це сприймалося в експертній, в експертному середовищі дуже позитивно, бо в неї хороша репутація, вона працювала в Укренерго. В якийсь момент з'явилася інформація про те, що нібито є вимога, стандарти НАТО, що об'єднати дві агенції в одну. Тобто в нас є державний оператор тилу, там Арсен Жумаділов також з хорошою репутацією, він ці медичні закупівлі реформовував. І от агенція оборонних закупівель Марина Безрукова. Що відбувається там?
Там відбувається зараз, призна... зараз мають призначити врешті остаточно членів наглядових рад до Агенції оборонних закупівель і до державного оператора тилу. Я тут одразу скажу, що я вже зустрічала в колег жур... журналістів, що цю наглядову, що ці наглядові ради вже призначили. По факту їх ще не призначили, тому що члени наглядових рад Вони ще не подали своїх декларацій, тобто процедура ще не завершена. Тобто наказу міністра оборони про призначення наглядових рад станом на зараз ще немає. А якраз таки через цей механізм, через там або незадовільний аудит роботи або Агенції оборонних закупівель, або там висновки з боку наглядової ради, розглядалося в міністерстві можливість звільнити пані Безрукової з посади. І, власне, це вдалося от станом на зараз зупинити, знову ж таки, через призначення незалежних членів наглядових рад. От, але це ще, поки цей процес ще не завершений, в міністра все рівно залишається можливість її по факту звільнити.
А які претензії до Марини Безрукової?
Висувають, висувають до неї насправді купу претензій, знаєш, от що вона, що вона не справляється зі своєю роботою, що вона там, що вона, по суті, не витіснила спецімпортерів, що вона, по суті, з ними співпрацює, не закуповує напряму, хоча у неї такі можливості є, а нібито от використовує цих, цих спецімпортерів, і що вона контрактується не на найближчий час, а що там у неї контракти десь до дві тисячі двадцять п'ятого року, що, ну, то, знаєш, тобто, по суті, претензії до, до того, що вона там не спроможна організувати роботу і там законтрактуватися на ту кількість, яка нам необхідна.
Так.
От.
Ну, слухай, це, це давай ми просто маємо зробити як дисклеймер, що це претензії, які озвучують люди, наближені до Міноборони.
І
Це от яким чином вони пояснюють, чому може бути так, що Марина Безрукова може бути звільнена з цієї посади. Вона там тільки з лютого двадцять четвертого року. А от ти знаєш, про довгострокові контракти я чув дуже просте пояснення, що просто немає фінансування, що у нас станом на зараз Україна, український уряд не може забезпечити таке довгострокове контрактування, і це йдеться про все. І про зброю, і про, там, не знаю, наприклад, одяг для наших військових, так, ну, тобто, що, що це є проблема. Але, слухай, наостанок у нас бере...
мені якраз таки сказали, що да, окей, да, да, так кажи.
Ну, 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 тут просто той факт, що призначають наглядові ради до двох агенцій, мабуть, це означає, що ви їх не будуть зливати в одну.
Їх не будуть зливати в одну, тому що це ж, да, це стався такий достатньо великий скандал через це, що бо це насправді не є вимогою НАТО, абсолютно не є. Але я тобі скажу, що зараз, зараз державний оператор тилу вже буде спробувати закуповувати безпілотники. От у мене питання для чого, розумієш?
Так, всі будуть, всі вже закуповують безпілотники, Федоров закуповує і так далі.
А, хоча державний оператор тилу, вони все ж таки більше, більше розраховані на те, щоб закуповувати, власне, реч, речі, продукти. Ну, тобто це державний оператор тилу, це не державний оператор зброї, там, умовно, да?
Абсолютно. Ну, ти чула цю, цей жарт, це не сумний жарт про те, що давайте ще Мінкульт буде закуповувати дрони. Єдині, хто, здається, цього ще не робить. Юля, дякую тобі дуже. На жаль, вже маємо виходити на новини. Проанонсуємо так, що наступного тижня буде набагато більше інформації про те, що відбувається в Міноборони.
Наша колега, політична оглядачка Радіо ен ве, спілкується з дуже багатьма людьми щодо цього, і я думаю, що це буде дуже цікавий репортаж. Юлія Забеліна була з нами в студії. Дякую тобі дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.